Доброго дня! Ось така гарна Renault Zoe. Тільки приїхала в Київ, заряджаємось. Ще на мийці не були. Класна комплектація. Full LED світло, LED туман, парктронік передній, задній, легкосплавні диски, гарна зимова гума, безключовий доступ, є два ключі, дуже гарний салончик сірого кольору, приємний на дотик, автоматичний ручник, шкіряне кермо, дуже гарна збережена машина, автозатемнення дзеркала заднього виду, навігація, дуже гарна машинка. Перша реєстрація у Німеччині, другий місяць 2020 року, є камера заднього огляду, задні парктроніки, килимки оригінальні тканеві, подовжувач для зарядки. Дуже гарна збережена машинка. Приїжджайте на огляди. Київ, метро Палац України.